Radio UA Chicago.
Друзі, ще раз усім вітаннячка. Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях Вікторія Сторожук, це є представник та страховий агент TM Insurance Agency. Привіт вам.
Добрий вечір.
Раді вас бачити. Знову ж таки, ви спеціаліст якраз у питаннях страхування.
Навзаєм.
Це дуже складна тема для багатьох людей. Тому ми продовжуємо. В попередньому відео, яке можна подивитися на Ютубі, ми з вами говорили про зміни в Marketplace та Medicaid. Їх, я бачу, є багато. І якраз ми в цьому розбираємося. Тому, я думаю, можна продовжити якраз розбір польотів, скажімо так, у цих змінах.
Так, насправді, ви знаєте, в цьому році дійсно є дуже багато змін у системі медичного страхування, як на федеральному, так і на штатному рівні. Ми з вами в попередній нашій зустрічі ми трошки зачепили цю тему. Давайте дійсно продовжимо розбиратися, що ще насправді помінялося. Отже, ми говорили про те, що, зокрема, на штатному рівні йде перехід до нової платформи Get Covered Illinois. Також, відповідно, зразу хочу згадати, для жителів Ілліною теж одна важлива зміна – це те, що деякі страховики, тобто деякі страхові компанії виходять з ринку. Тобто перестають пропонувати свої поліси медичного страхування на 2026 рік. Зокрема, це дуже велика компанія Aetna. Також страхова компанія Cigna в Cook County. Це страхова компанія Quartz, це страхова компанія Health Alliance. І, тобто, чому це важливо? Тому що багато людей знають, що поліси можуть і мають властивість автоматично продовжуватися на наступний рік, якщо нічого не змінилося.
Не змінилося.
Або навіть якщо людина, наприклад, задоволена своїм полісом, і навіть якщо вона вносить якісь зміни до своєї аплікації, робить наново enrollment на наступний рік, вона, наприклад, задоволена цією компанією, вона хоче з нею залишитися. Тож тут важливо саме для тримачів полісів саме цих страхових компаній, це, звичайно, переобрати для себе страхування іншої страхової компанії, тому що їхній поліс не буде продовжений.
Угу.
Тому якщо люди не приймуть ніяких мір, то, звичайно, вони залишаться без страхування. Тому, звичайно, порада, будь ласка, прислухайтеся, хто є тримачем полісів. Я знову ж таки нагадаю, ось тут в наших з вами регіонах це є особливо поширена компанія Cigna в County Cook і страхова компанія Aetna. Тому, будь ласка, зверніть увагу, якщо ви є тримачем полісів цих страхових компаній, зверніться до нас, ми допоможемо вам підібрати інший якийсь оптимальний варіант від інших страхових компаній.
Це може так вийти, що людина навіть не знає, що її, грубо кажучи, страховий поліс не працює, чи як?
Ні, вона буде знати, тому що страхова компанія зобов'язана надіслати письмове повідомлення.
На жаль, є такий момент, що не всі читають пошту, а хтось думає, що це рекламка, що це якісь там розсилочки і так далі, тому люди часто можуть просто викинути це повідомлення. Ось, або не зрозуміти, що це означає. Тому, again, не турбуйтесь, не переживайте, це не означає, що людина не зможе придбати іншого страхування. Зможе, звичайно, просто від іншої страхової компанії. Звертайтеся, з задоволенням допоможемо підібрати щось інше оптимальне.
Ага, це дуже цікаво. Дійсно, це важлива зміна для багатьох людей, тому що хтось, як ви кажете, автоматично продовжував, напевно, свій поліс і, можливо, користувався вже декілька років, і тут вже потрібно переходити і шукати інші умови, іншу компанію, яка допоможе.
Так. Угу. Так. Угу.
Там, напевно, і будуть інші ціни, і...
Так, звичайно. Кожній компанії є своя зовсім інша цінова політика, тому так, буде все по-іншому, але це не означає, що буде гірше, просто прийдеться вчитися працювати з іншою страховою компанією.
Але ви в цьому допоможете. Тобто ви якраз підберете ту компанію, яка, скажімо, тримається добре на цьому ринку і готова надавати послуги як мінімум певний період.
Звичайно, звичайно. Угу. Так, звичайно. Тому просто важливо для людей донести саме цю інформацію, щоб не пропустили enrollment період, який вже ось листопад місяць уже триває enrollment період. Тому, будь ласка, зверніть увагу, не пропустіть і обов'язково зверніться для того, аби бути застрахованим і спокійним в наступному році.
Угу. Зрозумів. Йдемо далі. Тут ось ми готувалися з вами до цього інтерв'ю, і тут є певний пункт, який називається підвищення премій. Кому ці премії?
Мгм.
Тим людям, які страхуються, чи це тим людям, які про це розповідають, чи це агентам?
<laughs>
Розкажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі?
Так, преміум – це щомісячна оплата за поліс. Насправді так, в цьому році є дуже багато змін, пов'язаних з медичним страхуванням, і про них вже дуже багато говорять. І, власне, я не дуже хотіла наперед багато, знаєте, забігати і розповідати. Чому? Тому що дійсно зараз багато змін, які прийнялись, уже призупинені, деякі знаходяться на розгляді в Верховному суді, деякі вже скасовані, а деякі таки будуть дійсно діяти на наступний рік. І, відповідно, щодо преміум, так, в зв'язку із деякими змінами, ми зараз їх теж обговоримо, а це призвело, скажімо так, до того, що в середньому вартість полісів піднімається на 18%.
Ого, в зв'язку з чим це?
<laughs> Це пов'язано з тим, що страхові компанії прогнозують вихід із маркету порядка 30-35% користувачів.
Тобто, грубо кажучи, третина застрахованих людей будуть відмовлятися від страхування в зв'язку з скасуванням деяких видів субсидій для людей. А це, в свою чергу, веде до того, що людина змушена буде платити повну ціну за свій поліс, і, відповідно, для деяких сімей це може бути дійсно дорого. І тому прогноз, знову ж таки, це догадка, так, це аналітика, статистика, розрахунок, тобто ніхто не може сказати на 100%. Але саме це призвело до того, що страхові компанії вже заклали в ціну потенційну втрату клієнтів, а отже, це веде до підняття ціни. В середньому так, в середньому до 20%.
А до 20%, ну, в відсотках це круто, а в доларах, в грошах приблизно, ну, хоча б приблизно в середньому.
Окей.
Я розумію, знову ж таки, різні поліси, різні компанії, різна кількість людей у сім'ї, різні там людей проблеми зі здоров'ям. В середньому, наскільки може?
Ну, ось дивіться, Іван, наприклад, можна на вас, давайте на вас.
Ну, от чисто так на простому. Давайте, давайте, давайте.
Отже, якщо ми візьмемо ось молоду, здорову людину, так, то для неї поліс в середньому в штаті Ілліной буде коштувати $350. Його повна ціна за один місяць. Знову ж таки, це повна ціна. Є ще поняття бруто і нетто преміум. Тому це теж ми з вами поговоримо. Але якщо ми говоримо про повну ціну, це приблизно $350. Може бути 300, може бути 400, може бути 450, ну тобто в залежності, що ви обираєте.
Угу.
Тому коли ми говоримо про підняття на 20%, то ви розумієте, що 350 автоматично так поміняється вже майже на 450.
Це плюс $60.
Тобто і в рік це додатково плюс $1000. Це якщо одна людина. А якщо ми візьмемо сім'ю з 5 осіб, це буде суттєво відчуватися. Але, скажімо так, це підняття ціни найбільше, на мою думку, пов'язане із тим, що один із кредитів від держави або субсидії не продовжується на наступний рік. За часів пандемії був введений додатковий кредит або субсидія від держави, який називався Enhanced Premium Tax Credit. І це говорило про те, що люди, в яких дохід перевищує 400% від прожиткового мінімуму, можуть продовжувати отримувати допомогу від держави на оплату медицини. Тобто сама вартість полісу для людини не повинна перевищувати 8,5% від їхнього доходу. Якщо ж все-таки більше, то держава продовжує допомагати.
Зараз це правило, на жаль, не продовжують. Тобто уряд не продовжив надання цієї субсидії на 26 рік. Я особисто, і думаю, багато людей сподіваються, що все-таки, можливо, уряд перерозгляне рішення, можливо, будуть внесені зміни до бюджету і, можливо, цей кредит відновлять. Але на даний момент, починаючи з 1.1.26, цей Enhanced Premium Tax Credit не працює, він закінчується. А отже, це означає, що якщо, знову ж таки, дам вам в цифрах, щоб ви розуміли, якщо ми беремо одну людину, одну, то для неї межа йде, ну, знову ж таки, не буду в детальках говорити, 60 тисяч.
Угу.
Тобто, якщо людина заробляє 60 тисяч плюс, вона не може отримувати жодної допомоги від держави на медичне страхування. До цього часу вона продовжувала отримувати. Так, це була малесенька допомога, але вона все ще продовжувала. Тобто, якщо в мене, наприклад, 61, я ще беру 50 доларів субсидії. Якщо в мене 62, я ще беру 40 доларів субсидії. У мене 63, я ще беру 10 доларів субсидії.
Угу.
А зараз ні, все, якщо в мене 60, все, я нічого не отримую більше, ніякої допомоги від держави, ні одного центу. І насправді, якщо для одної людини це, можливо, не так відчутно, то коли ми говоримо для сім'ї, де є і чоловік, і дружина, і ще, може, двоє дітей, і всі на платному страхуванні, то оця сума, яка накопичується за рік, вона доволі суттєва, вона може скласти і 5 тисяч доларів, і 6, і 7.
Угу.
Тому так, для багатьох дійсно це призведе до того, що люди почнуть відмовлятися від страхування, а отже, це веде до росту цін.
Так, бо менше людей купують страхівку, то для тих людей, які її купують, ціна буде збільшуватися.
Так, звичайно. Тому що, зрозумійте правильно, як працює система, так? Тобто всі, по-простому, так, пояснюємо, формується пул, всі скидаються в одну копілочку, і потім хтось лікується, хтось не лікується. І всі страхові компанії мають вже прораховано в середньому в рік, скільки вони витрачають на лікування людей.
Угу.
При цьому, якщо додати ще інфляцію, якщо додати ще ріст цін на медичні послуги і ще й забрати 30% людей, які теж докладались до цієї копілки, результат, звичайно, здорожчання цін.
От ви сказали про те, що там планується на уже з нового року. Чи є якісь ще річні планування на уже на новий 26-й рік, чи як би це сказати? Тобто у планах там в страхівці, от що нового є вже на наступний рік?
Угу. Так, а що ще потрібно звернути увагу по цих нововведеннях, як ви запитали, це, зокрема, період добавляння підтверджуючих документів. Тобто людина, коли вона енролується на медичне страхування, держава може запросити якісь додаткові документи. Це можуть бути якісь документи, які підтверджують дохід, це може бути документи, які підтверджують легальний статус і так далі.
Відповідно, колись діяло правило, що вам надається 3 місяці для того, аби ви додали ці документи, і плюс додатково людина могла попросити ще 60 днів для теж, якщо вона не встигала по якійсь причині зібрати ті документи. Зараз це правило скасоване. На жаль, людині дається тільки стандартних 90 днів для того, аби додати документи необхідні, які запитує держава. І як наслідок, якщо цих 90 днів пройшло, людина нічого не додавала, то, звичайно, в неї теж буде закрите її страхування.
Вікторія, ви ще казали, що плани автоматично подовжуються, от тоді, коли ви нагадували, що потрібно дивитися, чи ваша компанія продовжує роботу. А от з року в рік плани ж продовжуються, і це ж логічно, напевно, якщо плани там міняються, тому що все ж таки інфляція, якісь зміни на ринку і так далі, тому подібне. Ну, не може бути план, людина купила його 20 років тому, там за одну суму <laughs> і живе на ньому. Все ж таки, напевно, мають бути якісь і зміни вже на наступний рік у цих планах, навіть якщо у людей він автоматично подовжується, то чи є якісь зміни в даному випадку?
Так. Угу. Отже, на що потрібно звертати увагу? Дійсно, всі поліси, вони мають, скажімо так, по замовченню таку здатність автоматично продовжуватися на наступний рік. При цьому самі поліси, їхня конфігурація може змінюватися, і їх зазвичай затверджують, як вони будуть виглядати, ці поліси на наступний рік, і обов'язково відправляється поштою людям такий буклет або Summary of Benefits, або брошура по-іншому, так, яка кожному тримачу, поточному тримачу полісу приходить поштою, людина відкриває, дивиться і бачить і ціна, яка буде за той план при всіх тих самих умовах аплікації, які були внесені попередньо, і також які зміни вводились. Тобто вони дають таку порівняльну таблицю, от як було і як стає. Відповідно, якщо людині все подобається, все підходить, і вона аналізує і розуміє, що в неї ніяких суттєвих змін не було, тоді, в принципі, її поліс можна залишати в такому стані, як він є, він буде собі автоматично продовжуватися. А що ще важливо, що все-таки ми рекомендуємо переглядати самі аплікації, самі заявки з року в рік, тому що деколи людина думає, що а то в мене нічого не змінилося, але коли вже сідаєш і розмовляєш безпосередньо з людиною, то виявляється, що і адреса змінилася, і там дитина народилася, забули сказати, а там заміж вийшла і теж забули згадати, що в аплікації це не внесено. Тобто хоча б 5-10 хвилин поспілкуйтеся з вашим агентом. Ми зразу скажу, що ми всіх своїх клієнтів обов'язково інформуємо, ми робимо розсилку, нагадування, що, будь ласка, завітайте до нас, якщо ви якісь зміни, будь ласка, повідомте. Ми телефонуємо також нашим клієнтам, нагадуємо про те, що якраз час переглянути поліси, якщо потрібно, то поміняти. Тому так, будь ласка, звертайте на це увагу. І що ще важливо, що раніше теж існувало таке правило, що якщо, наприклад, людина була тримачем полісу категорії бронз, То її автоматично на наступний рік переводили в поліс на категорію краще, в Silver. Зараз це правило скасоване, тому теж, якщо хтось, скажімо так, розраховував на те, що його план буде змінений на кращий на наступний рік, будь ласка, не розраховуйте на це, зверніться до вашого агента, зверніться до нас, ми з задоволенням поможемо підібрати оптимальне страхування.
Супер, я впевнений, що ви точно з цим справитеся і допоможете підібрати ідеальне страхування для тих людей, які до вас звертаються. Ну і для того, щоб люди мали можливість до вас звернутися, нагадайте, будь ласка, номери телефонів, соцмережі, офіс, де ваш є, ну тобто усі джерела можливостей звернутися до вас по допомогу у виборі страхування.
Так, звичайно, можете телефонувати до нас, телефонуйте за номер телефону 847 440 2211. Ви можете до нас писати, ви можете до нас приїздити. Ми знаходимося за адресою 770 West Dundee Road, Arlington Heights. І також слідкуйте за нами в соціальних мережах Instagram, Facebook, а наш вебсайт – це TM Insurance Agency.
Я дуже вам дякую. Завжди кожна розмова з вами, здається, буде зараз складною в тому розібратися. <laughs> Проте ви все чітко розповідаєте, розкладаєте по поличках, і тепер, як мінімум, я вже трішечки вже в цьому розбираюся, і надіюся, наші слухачі і глядачі теж отримують корисну інформацію. Тому, друзі, обов'язково подивіться, чи ваша компанія продовжує роботу. Це дуже важливо. Ще раз вам дякую.
Так, дякую вам, дякую вам. До зустрічі.
Нагадаю, друзі, що це була Вікторія Сторожук, представник та страховий агент TM Insurance Agency.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.